Друзі, всім привіт! Слава Україні, слава З С У! У нас сьогодні буде нова рубрика на продажу. Тут цікавенькі три ось такі ох автомобільчика, я вам покажу. Ну, я взагалі всі викладаю автомобілі, які мають бути цікавими чимось. Значить, дивіться, велику подяку опять хочу передати привіт всім нашим депутатам, які знову нас розвели і кинули з тим розмитненням, з цією дією, хто ще не знає. Кинули з дією, ніякого розмитнення не, не буде, так що поки що всі знову розслабляємося і запитуємо тих гетьманцевів, то де гроші до бюджету. Вони ж казали, що країна недоотримує. На сьогоднішній день можете під'їхати до себе на митниці і подивитися, митниці пусті. А ми поїхали. Дивіться, друзі, сьогодні, блін, оце рідкісний варіант. В мене, в мене не було взагалі поки що в рубриці на продажу жодного такого гольфа. Чому? В нього є трошечки косяків, я покажу, але в нього дуже багато достоинств. Це чистий дві тисячі п'ятий рік. Дуже рідкісний рік, дуже рідко мені вони ось попадаються. І ще й плюс в нього один і шість іде він бензинчик. Автомобіль б'ється повністю весь в рідній фарбі, но ось це крило у нас мінялось, видно, по болтам, воно міняне, ось це крилишко в цьому автомобілі, але він в прибор б'ється все в рідній фарбі. Давайте пробіжимося, давайте з плюсів. Значить, це в нас іде один і шість бензин. Салончик тут, ну, блін, подивіться на цей салончик. Я давно не зустрічав, щоб отак попадались. Потолочок трошечки грязний ще є, от, але по цьому всьому подивіться. Мега чисто в автомобілеві. От, в ньому все, все, все чистенько, а двигун працює взагалі як годинничок. один і шість він шелестить просто. О, до речі, да. Світиться чек, но по електронних блоках, по лаунчу пробивав, немає ніякої ошибки жодної. Я не знаю, чому він світиться, кому таке попадалося, можете сказати, або, можливо, Васю прочитати, но лаунч мене також все бачив. Ну, блін, світиться чек, але помилки ніякої немає. Працює рівненько, їде отлично, сто п'ятдесят сто шістдесят без проблем. Щеплення, коробочка працюють просто-просто класно. Абгасверштат. Ага, може бути у нас з датчиком лямбда-зондом. Тоді, якщо Абгасверштат показує, по лямбда-зонду е, якась проблемка. От. Ну, ось із плюсів таких, друзі, що по техніці сідаєш, катаєшся, все, все в автомобілі повністю чітко. Із мінусів давайте пробіжимось. Значить, дивіться, у нас ось тут є, видно, як оце крилишко також мінялось. Тут була якась притертость, прижатість е, зроблено, є ось такий косяк. Тут на порожкові ось такі олегесечки береться ржавчинка, ну, її б зачистити, зробити в цілому, більше по цьому всьому немає, по задніх крилах. А, ось є ще, дивіться, є ще приперлися, ось так треба вигріти, ну, блін, це не так уж важко, але треба вигріти феном, порівняти ось це і відремонтувати ось цю зону. Вм'ятинка ось така є. От. Потім є ще, ну ось тут то.
Блін, ну тут мінімальна така ржавчинка, мінімальна, менше навіть, ніж з цієї сторони. Але, опять же, повторюю, дві тисячі п'ятий рік, один і шість, двісті двадцять пробігу, ремінь ГРМ на двісті тисяч, рік назад був поміняний на двісті дві чи на двісті одну тисячу, в сьомий чи восьмий місяць двадцять першого року. Друзі, будь ласка, дивіться, півтора тисячі євро коштує ось такий гольф. Я вважаю, що п'ятий рік має коштувати таких грошей. В Німеччині п'ятий рік за такі гроші один і шість не знайти зараз, якщо подивитися в такому стані, то не знайти. Я вам пропоную його. Поїхали. Наступний варіант у нас ось красуня, знову є еф одинадцять бі ем ве. Ну, за більш адекватні кошти. Я думаю, що багато хто вже спроможніший буде купити. І вона плюс заходить Польща, Чехія, в неї нема нето-бруто ціни. І навіть в Україну вона заходить по хорошій ціні, навіть під розмитнення космічне, то що є зараз там, там приблизно десь біля п'яти тисяч євро за цей автомобіль буде розмитнення, плюс-мінус, але все рівно він заходить вигідно, вигідніше, ніж в Україні такі кошти, тому що в нього, по-перше, а, класна комплектація, по-друге, трьохлітровий дизель, як-не-як, і вони ціняться завжди, це не два літра. Значить, дивіться, у нас п'ятсот тридцять. Давайте поїхали. Значить, у нього перефарбована вся ось ця права сторона, але по прибору б'ється тільки ось ця фарбована. Ну, ми знайшли мусоринки, декілька буквально маленьких, там дві чи, чи три мусоринки на двох деталях, і зрозуміли, що, скоріш за все, перефарбовувалися вони, тому що прибор воно б'ється так, як в рідній фарбі, в неї двойний заводський якраз іде. От, значить так, дивіться, значить, у нас ось так є. Дивіться, як класно. Електронна шторка, закриваєш, вона також сама повільно відпускається. В нього адекватна ціна, зразу же кажу, вісім тисяч п'ятсот євро його можна забрати. І це для такої тачки, повірте мені, класна ціна, тому що ви зараз побачите його комплектацію. Дивіться, електрична кришка багажника у нас. Стан у тачки також класний. Подивіться сидіння. Тут задній ряд, він ще новенький. Подивіться на ручки. Також коричнева шкіра з ламаючимся комфортними сидіннями. Е, повірте мені, в мене було вже декілька автомобілів з цими сидіннями. Це найкращі сидіння в цьому класі автомобілів. І просто їдеш і кайфуєш в цих сидіннях далі. Значить, дивіться. Подивіться, ось тут стан. Ну, тут, скоріше всього, воно поміняно, але, але, але станчик просто бомбовий, як новенький, собі берешся. Приємно. Head-up дисплей проекціонний. У нас є панорама. Подивимося, да. Ключики ми забрали, але, ну, панорама криша, значить, є, щоб ви собі розуміли. У нас великий моніторчик. Електронного ключа немає. Значить, шайбочка, тут все нормально. Дивіться, пепельничка ось тут зломана, зразу кажу. Тут просто або її знайти десь замінити, тобто вона плохо від, таку рукою відкривається, ну, там зломаний механізм. Електричне сидіння це працює, ось ця штучка у нього тільки, бачите, вона сама їздить, ось ця зломана. Ну, я, ну, це би міг би ніхто і не помітити, але я вже його помітив, то я вам про це скажу. Підрульові переключателі.
три літра їде просто класно. Е, і ще з косяків в нього, які є у цього автомобіля, у нього легенько, єлі, ну, єлі чути, підшуркує помпа. Е, на холодну, на гарячу, буває час від часу її не чути. Вона підшуркує ось тут. Дуже велика вероятність, що це помпа, тому що цеп у них знаходиться ззаді. Е, а воно шумить ось тут, легенький-легенький чути. Я би в майбутньому поліз би. Но ми тиждень катаємося на цьому автомобілі, їздить він нормально, не підводить. Розхід біля семи літрів дизеля в нас виходить в середньому. Колеса нормальні, тормоза, до речі, тут нові, передні поміняні. Ходовка, скоріш за все, зроблена. Таке відчуття, як її зробили, но розвал схождення не пройшли, тому що вона не гупає, не стукає, все в ній чітко працює. Но треба зробити розвал схождення, тому що кермо трошки нерівно тримається. А також у нас є розпізнавання знаків. Бачите, ось туди. Так він класний, він ще зараз навіть грязний, брудний, його коли намити, в нього такий класний колір. Цей, подивіться, як він на сонечку. Просто обалдеть, він коли намитий, він так переливається. Ну, колір бомба, реально бомба колір. Це, напевне, мені він один з найкращих кольорів. До речі, друзі, ще забув сказати, у нього пробігу триста п'ять чи триста шість тисяч, триста, триста тисяч пробігу, ну за вісім тисяч п'ятсот, вибачайте, двісті пробігу, двісті двадцять пробігу не може бути, але повірте мені, якщо за ним подивитися нормально, буде їздити, ці трьохлітрові їздять, і ви бачили мою чорну, їздила і їздить, і, і ще буде дуже-дуже довго їздити, якщо за ним правильно доглядати. При тому всьому, що є тут до чого, до чого прикладатися, тобто це, це, це не розвалюха, не якийсь трупак. Всіми любимий, значить, Golf сім, такий у нас на топовій оптиці знаходиться, но з великим пробігом. Скоріше за всього, люди будуть думати, що та ні, не візьму, тому що великий пробіг, а це машина більш для перекупів, но я би брав би для себе. Трошки дообслужити, буде ще вона кататись і кататись. триста сімдесят тисяч пробігу, два літра дизель на D S G, но в класній комплектації. Лонже! Лонгі, хто як хоче, так і каже. Значить, дивіться, що у нас є в машині. У нас є топова оптика, у нас є амбієнт підсвітка, у нас два літра на D S G, двохзонний клімат, підігріви сидінь, датчик світла, датчик доща, це все в нас є, старт-стоп Є круїз-контроль, є все, що треба автомобілеві, в принципі, плюс-мінус є. Стан, дивіться, сидіння ніде не порвані, треба тільки зробити хімчистку. Коробка, двигун працюють ідеально, відмінно. Їхав, машина їде як сто п'ятдесят тисяч пробігу чи як сто тридцять, нема різниці. Їде хорошо, відмінно. Тільки проблема є, гудять передній або лівий, або, можливо, два. Но, здається, мені лівий е, ступічний подшипник треба замінити. Це питання в районі шістдесят євро коштує. Ремонт такого питання, я це знаю. Резина хороша на титанах. Є доповнительні літні колеса стоять, вони лисаки, я не знаю. Ну, таке щось собі там. Нас кажуть в Україні, що ще їх можна навіть продати такі, але, але, але. Біленький колір, дві тисячі п'ятнадцятий рік, без панорами машинка. Ну, блін, хороша, гарна комплектація. Друзі, цінова політика на цю, на цей автомобіль, дивіться, коштує сам автомобіль сім тисяч сімсот євро нетто. вісім тисяч сімсот євро можна зробити, це хороша, також непогана ціна, там можна буде зробити, переговорити з ним вісім тисяч сімсот євро, е, бруто ціна, вісім тисяч сімсот це для Польщі, для Чехії. Є пробігу трохи, звісно, зрозуміло, але їде, працює він технічно нормально, проблем... А, є ще косячок, ось я вам покажу, дивіться, капцем витерли, треба оцей порожок закрасити, малювати, ну, таке є там. Мелочний, його також там не, не, воно недорого, ну, п'ятдесят, ну, сорок євро той ремонт де. Засколяний бампер, ось такі є косячки, але тим паче, щас, зараз, зараз час такий настав, що Passat B сім не купиш за такі гроші. Тут Golf сім вже з новішим мотором, з новішим двигуном. Ні, ну з таким пробігом B сім можна знайти, купити. Але тим паче, друзі, такі у нас були сьогодні автомобільчики. Вам мирного неба, всім здоров'я, слава Україні! Ще раз велика подяка З С У. Пока всім.